Відьмак 4. Те, що чекали мільйони, мільярди, навіть сказав би сіксільярди глядачів, слухачів і в цілому поціновувачів якісних ігор. Тепер ми маємо нову героїню, це Цірілла, маємо нову інформацію, що вона не Цирі, а Цірі, і маємо дуже-дуже багато питань про що це буде ігра, в якому вигляді і що ми в результаті отримаємо. Я хочу сказати одразу, що я не занадто задоволений трейлером, ну тобто те, що я побачив, мене не те, що не порадувало, але питань дуже багато сформувало, і я не впевнений, що наразі я бачу те, що хотів. Але давай спочатку поговоримо про твою думку. Ти подивився трейлер, як тобі?
Ну, я взагалі, в мене оцей день після The Game Awards почався з того, що я відкриваю і всюди бачу Цірі, перепрошую, Цірі. От, всюди бачу Цірі, і ну, одразу пішов дивитись трейлер, трошки пізніше, до речі, з'явився. Трейлер був з українськими субтитрами, офіційний, що вже дуже круто.
Моя повага. Пані Марія, якщо ви слухаєте, дякую.
Та, дякую, дякую. От, і всім, хто до цього причетний. Потім з'явилося, не пам'ятаю, як ця студія називається, взагалі зробила озвучку досить непогано, ну, це вже фанатська. От, але я подивився, власне, перше це з українськими субтитрами, і, по-перше, ну, це не геймплейний трейлер одразу, це, ну, cinematic. Ну, от, я не впевнений взагалі, що є щось крім нього. Ну, ймовірно, що є, але, скоріш за все, небагато. Не знаю, коли ми побачимо цю гру. Ну, типу, класно, якщо в 26-му році. Це прям було б дуже добре. Але щось в мене навіть стосовно цього є сумніви. Але мене, ну, типу, чисто візуально захопило. Власне, екшен є. Величезні почвари є. Фраза про немає богів, є тільки, як же вона сказала, є тільки монстри, є, все. Звернув увагу, до речі, ще, що я не знаю, чи це я побачив те, чого там немає, або це дійсно якби розробники натякають, але якась складова виборів буде. Тобто, от ми, умовно, можливо, ми втрутились в цю, ну, церемонію жертвоприношення отої дівчини, ну, за Цірі, от, і вона все одно померла. А що було б, якби ми не втрутилися? Що було б, якби ми втрутилися інакше? Якщо це буде, тобто, якщо буде цей вибір, це буде прям дуже, дуже круто. Мені б дуже хотілося чогось такого. Давай твої враження. Що тобі не сподобалось?
Та, але ж в оригінальному Відьмаку є такі вибори.
Ну, от я хочу, щоб таке було.
Я думаю, що це залишиться. Дивись, стосовно мене, ситуація наступна. Я люблю Відьмака якраз за те, що це трошки такий, знаєш, казковий світ. Я не великий фанат доповнення «Кам'яні серця», мені воно ок, тобто я не кажу, що воно погане. Просто для мене воно на третьому місці після оригінальної гри і після «Крові і вина». От, саме через призму того, що там вони трошки намагались в горор, трохи, знаєш, таку даркову темну атмосферу, прям з психологічним тиском. А у них вийшло. Просто я не великий фанат такого.
І, відповідно, ми в цьому трейлері бачимо досить темну таку, знаєш, гнітючу атмосферу. Я розумію, чому вона, я розумію, що вони хотіли передати, ба більше того, якщо ми згадаємо перший, самий перший cinematic по кіберпанку, там, де прям cinematic, який вообще, ну, з нього нічого не перекочувало, крім рук богомолів в оригінальну гру, він також був дуже темний. Але просто те, що я побачив саме в трейлері, воно мені більше якимось Bloodborne, якимось Dark Souls віддає, ніж Відьмаком, якого люблю саме я. Бо для мене це хоч часто і жорстоко кривава історія, знаєш, але вона все одно досить яскрава, вона досить така казкова, міфічна більше, ніж в сторону саме якогось темного фентезі, чисто візуальними образами. При цьому я розумію, що у Відьмаку були сінематики також досить темні, також досить саме, знаєш, от гнітючі саме. Але це презентаційний, і нам анонсують тут нову героїню, і мені поки не зрозуміло, чи хочуть вони робити це прям якесь dark fantasy, чи це просто їх класичний підхід до створення синематиків, знаєш, і воно прям з візуалом гри має мінімум зв'язку. Тут, звичайно, окреме питання. Просто мені конкретно цей темний стиль не подобається. Просто він мене не манить. Я не кажу, що він художньо, він гарний. Тобто художньо трейлер крутий. Але чи хотів би я в це грати? Ні, не хотів би. Тому що, ну, я просто невеликий фанат, от, знаєш, саме таких гнітючих, темних, болотяних історій, без яскравих штук. Ну, навіть місія на болотах з кривавим бароном, типу, де він вішається після того, як не зміг врятувати дружину, вона все одно чисто візуально досить яскрава. Вона не є гнітючою і темною для мене. От. І я любив Відьмака саме за те, що мені хотілося заходити в цей світ, навіть з урахуванням того, що він, ну, досить таки жорстокий. Тут все темне, все гнітюче, все більш серйозні штуки, причому, ну, Сирі, типу, <laughs> Цірі, типу, молодша, знаєш, а вона виглядає, от конкретно цей cinematic, конкретно ця історія для мене виглядає більш в дорослу історію, тобто стар. Дуже нагадує по атмосфері Assassin's Creed Revelation. Навряд чи ти пам'ятаєш, бо ти не занадто заглиблювався, але є трилогія Еціо, і ось він спочатку молодий, енергійний, там в Італії, потім він будує братство в самому Римі, і він все ще молодий, але він уже, ну, типу, дорослий відносно попереднього. Тим не менше, він ще не прожитий досвідом. А от в Revelation він прям старий, знаєш, з бородою, трошки з сідиною, прям досвідчений, досвідчений мужик. І от ця атмосфера для мене відчувається в Відьмаку четвертому, але по факту, ну, Геральт набагато старший, набагато досвідченіший. І у нього яскрава історія, ну, якщо ми про третю частину, а тут от вона така. І в мене викликає це певний конф'юз, але є відчуття, що це просто такий хід чисто класичний для редів, яким вони намагаються побудувати певну атмосферу, але от сам ігролад може бути не такий. Не знаю, тобі як? Тобі б ще більше хотілося? От саме класичний третій Відьмак, більш яскравий, чи ти хочеш от в Dark Fantasy а-ля Dark Souls, Bloodborne і щось таке?
Мені взагалі здається, що це просто як ситуативна штука. Тобто конкретно в цьому моменті, конкретно в цій ситуації, де приносять в жертву, де все закінчується сумно. Ну, загалом в печері така атмосфера досить непогана. Якщо вся гра така буде, ну я не впевнений, що... Ну, я, по-перше, не впевнений, що так і буде. По-друге, я не впевнений, що тоді вона приверне прям фанатів старих, як мінімум, до цієї гри. Бо, як ти до цього правильно сказав, різні моменти були в Відьмаку. Ну, і мені здається, тут більше, можливо, ця атмосфера більше про представлення саме Цірі як персонажа, бо ми пам'ятаємо її повністю іншою. Ну, типу, ми не такої її пригадуємо з самої гри, де ми за нею теж грали. Ну, тут вона дійсно, вона подорослішала. Помітно, що вона, типу, якби має важкий якийсь життєвий досвід. Вона надивилася оцього всього. Ми ж не забуваємо, що події першої частини теж розгортаються, типу, на фоні війни. Там, а війна це, ну, там і голод, і, ну, багато смертей, ну, і взагалі це, типу, не весело. <laughs> От. А вона серед цього всього повністю росла. От, мені здалося, що вона, звісно, не така, от як був Відьмак, там, з таким покерфейсом, типу, він може там ходити, щось там розмовляти, ну, типу, не видавати своїх емоцій. Вона така більш емоційна, ну, от, але вона прям з дитинства в цьому крутиться, тож, хоча і Відьмак з дитинства в цьому крутиться, ну, то вже окрема історія. Тож, можливо, це трейлер якраз ситуативний. Тобто ситуативний, тільки він показує просто тільки частину. Імовірно, що буде і більш позитивний, ймовірно, що буде і гумор, і ймовірно, що будуть якісь веселі локації, ну, і, ну, як сонячні, приємні, де просто захочеться поїздити на, я не знаю, як будуть звати її коня, але захочеться на ньому поїздити. Ну, от, мені здається, що десь так. Але, ну, я, якщо чесно, ну, по-перше, мені, ну, ти знаєш моє відношення до соусів, <laughs> от, загалом, то, власне, Dark Fantasy це накладає, але, якщо чесно, от саме візуальний стиль Bloodborne мені подобається. Гра ні, а візуальний стиль так, але я б дуже не хотів би, щоб Відьмак був Bloodborne.
Ось, це якраз та думка, яку я хотів от підсумувати саме в цьому розділі, що я не кажу, що Souls погано виглядають. Ні, просто, ну, особливо ремастер Demon Souls, візуально прям, ну, цукерочка. Нема жодних питань, дуже гарно. Але чи хотів би я цього від Відьмака? Ну, по-моєму, ні. Ну, типу, я люблю його не за це. От, тому, звичайно, питання відкрите. Але є річ, яку я хочу обговорити, яка мені дуже подобається, але, скажімо так, це я додумав, це я дофантазував.
З урахуванням того, що Цірі старшої крові, так це, здається, називається, і з урахуванням того, що у неї є досить широкі можливості до магічного навчання, і вона також пройшла випробування травами, можливо, Відьмак 4 нам подарує принципово інший ігролад. Тому що насправді за Відьмака він досить обмежений. В тебе є ці руни, які, ну, не сильно там впливають на бій, є мечі, і там певні скіли, типу, і там як то крутіння цим вихор мечів або якісь ще варіанти парирування, але з урахуванням того, що Цірі має велетенський бекграунд саме з різними, різними можливостями, бо вона прям потужна панянка, то, можливо, нам запропонують щось кардинально нове, знаєш, типу магія, холодна зброя, можливо, навіть буде цей ціпок, чи що вона кидала на шию тому монстру. Знаєш, тобто прям широкі, реально широкі можливості і глобальний новий стрибок в рамках ігроладу, от саме в рамках бойової частини. І це було б круто, як на мене, але знову ж таки, проблема в чому? Відьмака ми любили не за це. Ну, немає такого, мені здається, що у широкої аудиторії було відчуття таке, блін, дуже хочу помахати мечами. А от Відьмак або ж не заради цього. Ні, ми любили Відьмака в першу чергу за історії персонажів. І в даному випадку мені цікаво, чи зможуть вони побудувати навколо Цірі принципово новий, але хороший, якісний сюжет. Власне, давай з першого питання. Що ти думаєш стосовно ігроладу? Типу, які в тебе очікування і чого ти хотів від нового Відьмака?
Ну, дивись, ото якраз, що вона якимось там ціпком, а потім він горить вогнем. Я думаю, що це прямий натяк на те, що там буде не все так само, як у Відьмаку. І ймовірно, що, не знаю, мені не хотілося, щоб їй дали прям магію, як, я не знаю, як в Baldur's Gate, типу, все, викидай фаєрболи, там, ну, типу, там, ось тобі всі стихії, розважайся. Я б такого, звісно, не хотів, але мені здається, що буде більш розширений список, ніж були знаки у Геральта. Ну, от, і це має бути. І, можливо, будуть якісь магічні предмети, з якими вона може взаємодіяти. Може, тут справа не в її магії, насправді, а в неї ціпок це непростий якийсь. Ну, може бути. Може бути. От, чесно кажучи, я хочу, щоб зміни були. Я не хочу, ну, просто клон Відьмака в іншому сетінгу з історією, але я не хочу прям кардинальних змін, я не хочу, щоб це було. Я хочу, щоб там дійсно треба було махати мечем. Типу, от щоб це теж можна було, щоб це був такий варіант проходження, наприклад. Можливо, там будуть, о, до речі, що варіант? Може, там будуть розвитки в різних напрямках, може, ти зможеш її розвивати як мага, або розвивати її в більше в напрямку махання мечем, як мілі, або, я не знаю, може там буде напрям, буде там суперкрута з арбалетом якимось, ну, може бути. Ну, тобто, моє бачення, от якщо підрезюмувати, Я хочу змін, але не прям кардинальних. Я не хочу прям іншу гру. Ну, от, я думаю, що більшість, я думаю, що вони розуміють, що ніхто не хоче, хочуть прогрес, але ніхто не хоче іншу гру. Так, інший персонаж, і, ну, це досить логічно, до речі, що за неї. Мені здається, взагалі, ну, вони можуть цю франшизу розвивати вздовж і поперек. Вони можуть взяти і Цірі, вони можуть взагалі зробити окрему якусь гру про, я не знаю, про Єніфер. Чому б ні? Можуть. Я думаю, що, до речі, знаєш, про що я хотів би ще поговорити? Жоден новий трейлер якоїсь гучної гри не обходиться без срачів. Давай поговоримо. Я взагалі не розумію, типу, людей. Вона гарна. Ну, типу, я не зрозумів претензій людей до персонажки. Типу, взагалі.
Ти хочеш прям про вок частину? Дивись, у мене вообще, знову ж таки, немає питань, але ми ж контроверсійний подкаст, поэтому давай я буду відстаювати позицію людей, які не влаштовує жінки, а ти не будеш цього відстаювати, тому що ти все-таки одружена людина, не можеш собі дозволити таких приколів. Жінки? Це що це за жах? Жінки не повинні бути в іграх. Жінки, ну, от у Геральта було три жінки. От це їх місто. Одна на єдинорогі, друга на сіновалі, третя в лодці. От, все, більше. Тобто ми будемо грати за жінку. Ще скажіть, що вона може меч підняти. Ну, фу, це Sweet Baby вас надоумили, да? От, моя позиція така. Фу, відьмак, яка жінка, нам треба... Ну, ми хотім мускулінних мужчин, типу, накачаних. От, давайте нам верніть нам абсолютно несексуалізованого Геральта.
<laughs>
Блін, я вже зайшов на нову тему, там, де, вибач, будь ласка, я абсолютно не розумію претензій до Цірі, я не розумію претензій до її зовнішності, але коли люди, які критикують оцю позицію, пишуть в той же час, що Цірі сексуалізована, а Геральт ні. Вибачте, будь ласка, в мене є трошки питання, чи грали ви в гру? Типу, там є окрема місія, присвячена голому Геральту. Ну, типу, ми пишемо з нас портрет і вішаємо в першій новіградській хвайдарні його. Ну, тобто, давайте так, ну, Геральт там трошки теж, знаєте, <laughs> акцентований на всяких речах. Не треба робити вигляд, що тільки жінок сексуалізують в цій історії.
Я насправді, я якби навпаки, я теми про те, що Цірі сексуалізована, я, до речі, не бачив такого.
Ні, там тема про те, що вона повинна бути, але ми цього не отримали.
А, повинна бути.
Да, тобто, що це вона, ну, не така гарна, розкута і не ходить в топіку, як в оригінальному Відьмаку, бо, ну, в оригінальному Відьмаку вона ж взагалі не в броні ходила.
Ну та, є таке. Ну, блін, вона набула досвіду. Вона набула досвіду, що...
Да, напевне, перший шрам на отой полоски живота оголенна, і вона така, надо це прикрити.
Та, що, типу, треба носити броню просто, ну, такий світ. Ну, типу, ти не схотіла бути принцесою, ти, ну, Якщо ми беремо саме такий розвиток, там я розумію, що кілька фіналів у Відьмака, насправді, у третього. Але, ну, це той фінал, коли вона не схотіла бути принцесою. Якимось чином пройшла ініціацію, до речі, це, типу, окремо, не знаємо поки що як, а я дуже сподіваюся, що нам пояснять це в грі, бо, ну, типу, поки що не зрозуміло, як вона, бо там начебто і знання були втрачені. Ну, коротше, я думаю, що в грі якось це мають пояснити, і буде цікаво, як саме вони це зроблять. І вона стала на путь не принцеси, а відьмака. Ну, відьмачки, може. Вона тепер вдягається як відьмачка. Відьмак має, ну, типу, захистити себе, бо мертвий відьмак, ну, вже, ну, типу, за мертвого відьмака не пограєш. За мертву відьмачку теж треба там і вдягтися відповідно, і, власне, статуру умовно мати відповідно. Тут, насправді, мені здається, в мене має бути імовірно, що, може, то з трейлера не зрозуміло, але більше м'язової якоїсь там штуки, більше м'язів в тому плані, що, ну, блін, вона рукою накинула на чудовисько, ну, типу, ланцюг, на чудовисько, яке в кілька разів більше за неї, і, типу, задушила її, а потім ще відрубала голову з одного, здається, чи з двох ударів. Ну, вона навпаки, мені здається, має бути більш такою підкачаною, якщо ми пішли в реалізм. От. І інша претензія, я так зрозумів, що претензія до обличчя, до відсутності там якогось макіяжу, до оцього всього. Блін, ну їй 30. Ну, типу, їй 30, вона вбиває монстрів. Їй нема коли, типу, нафарбуватися для того, щоб сподобатись, типу, комусь там.
Ні, давай будемо чесні. От після фрази «їй 30 вона вбиває монстрів», ми можемо підсумувати, що вона неймовірно сексі для, ну, цього роду занять.
Та, блін, ну вона, ну, дійсно виглядає класно, я не знаю. Типу, мені здається, багато, ну, ви не бачили жінок на вулиці?
Ні, ну вона, як на мене, знову ж, вона виглядає добре, але саме от в контексті, тобто вона виглядає дуже добре для умов, в яких знаходиться. Суворіше, вона стала, ну, сильнішою, міцнішою на вигляд, і ти відчуваєш.
Ну, можливо, вона тільки що вмилась буквально перед цим. Ну, типу, от вона виспалась і вмилась.
Можливо. Можливо, як в Kingdom Come, вона просто підійшла до бочки і, типу, помийтесь, наскільки це можливо.
<laughs> От. Тобто, ну, типу, ми прибираємо ситуацію, в якої вона до цього місця подій їхала, коротше, там 2 тижні в дорозі, там не милась нормально, не там цей не мила голову і все таке. Ми прибираємо такий варіант. От вона тільки що там десь відпочила десь в полі і помилася там в ставку. Все, от, і то в такій ситуації вона виглядає ідеально.
Ну, як на мене, претензії вообще стосовно зовнішності дивні, вона виглядає цілком ок і відповідно до ситуації, що склалася. Та мені здається, що будуть голі сцени, обов'язково, це реди, я впевнений. От, і бажано, щоб у неї були, ну, більші м'язи, з урахуванням того, що вона махає двома мечами, хоча вона і до того махала велетенським мечом, але все-таки, ну, Є відчуття от в цьому трейлері, знаєш, нам показали, що у неї був такий прям солідний життєвий шлях от до цього моменту. І хочеться розуміти, що, ну, те, що вона вижила в цьому життєвому шляху, це заслуга великих навантажень і великих тренувань. Тобто, що це не так їй легко далось. З того, що я побачив, з того, що нам дали, таке відчуття є. Як вони це розкриють? Ну, подивимось, подивимось. В цілому, знову ж таки, у мене єдине от враження негативне, це стосовно того, що чи не захочуть вони зайти на територію соулзів саме по візуалу. Бо я б цього не хотів. Але подивимось. Тобто, ну, я не люблю просто темні ігри, знаєш, ну, просто не люблю. Мені не по кайфу. І Відьмака я люблю за Новіград, я люблю за яскраві історії, я люблю взагалі от за візуал, мені дуже заходить. І хотілося, щоб це було в рамках от того, що я люблю. Але, ну, типу, не я все вирішую, подивимось, яке у них бачення, і подивимось в цілому, чи взагалі зміниться щось. Тому що, знову ж, з урахуванням того, що, імовірніше за все, вони не сильно просунулись по розробці, тобто я не думаю, що там уже якісь є готові речі, то все може змінитися неодноразово. Будемо слідкувати, будемо дивитись. Це одна з ігор, яких я чекаю, і я чекаю, що в ній буде українська локалізація, тому що я хочу кайфануть прям.
До речі, можемо зазначити, що, ну, начебто, оця представниця CD Projekt RED, вона, ну, типу, не сказала, що буде, але і не заперечила. Типу, в Твіттері, і вона пообіцяла, що ми всі будемо задоволені. Тому я хочу бути задоволеним. От. Дійсно, дуже чекаю цю гру. Ну, я 100% хочу в неї грати. А там будемо слідкувати за новими трейлерами, новими анонсами, новими відео.
Пишіть, що думаєте стосовно гри, не забувайте підписуватись на спонсорку і підписуватись просто так, па-па, і всього вам найкраще.